Так, я сподіваюся, вона скоро вийде, і ви зможете собі включати в ваших автівках, я не знаю, в наушниках, і будете слухати. Дякую вам. Дякую, що ви не байдужі, що ви донатите, долучаєтесь, допомагаєте, підтримуєте, тому що це маємо робити ми. Нам ніхто не допоможе десь там за бугром. Тому так. Знаєте, в кожного є свій, я не знаю, дім, край. І, можливо, не в кожного там це саме географічна точка. Це може бути де ваша душа, де ваше серце, де ваші рідні і близькі. У мене така пісня, вона написана в 22-му році, якраз в цей період, коли всі масово покидали Україну. І, на жаль, вони не можуть вони зараз повернутися сюди. Але ми їх завжди чекаємо всіх і всіх любимо, і сумуємо. І є така пісня, називається «Край». То давайте поспіваємо.